Всім привіт! З вами Fermer, і по вашим багаточисленним просьбам я вирішив записати детальний гайд про те, як створювати ферму аккаунтів з ціллю заробітку на цьому. В цьому відео ми з вами в прямому ефірі створимо ферму мультиаккаунтів максимально правильно, розглянемо всі інструменти, які потрібні для цього, інкогніто, які проксі ставити, як правильно заводити, виводити, які промоакції можуть бути, скільки на цьому можна буде заробити. Пройдемо максимально з вами все коло з нуля до кінця, до того як ми вже виконаємо промо-акцію. І вже зразу після виходу цього відео, десь через сім днів, нам мають прийти нагороди, про що я розкажу, звичайно ж таки, в своєму телеграм-каналі. Тому обов'язково додивляйтеся це відео до кінця, якщо ви реально хочете розібратися в цій сфері і зрозуміти, як на цьому можна легко заробляти. Що ж, не будемо тягнути кота за яйця, давайте зразу перейдемо до створення ферми аккаунтів і розбору інструментів. Перше, це антидетект браузер. Це взагалі голова всьому, без цього ніяк. Є два антидетект браузера на вибір для вас. Почнемо ми, звичайно ж таки, з безкоштовних версій. В принципі, можна купити і ті самі антидетект браузери, тільки платну версію, якщо вам потрібно більше профілів. Але можна і безплатно, зараз я вам про це все розкажу. І так, перший в нас антидетект браузер — це Incogniton. Ним я завжди користуюся. І тут є безкоштовні десять профілів. Але ви скажете, так як ти ним завжди користуєшся, якщо в тебе там ферми по сімсот, по тисяча п'ятсот аккаунтів, ти заводиш в одній промоакції там по п'ятдесят аккаунтів, по сто аккаунтів. Дивіться, все дуже легко. Ви в Incogniton ви можете реєструвати аккаунт, і у вас буде десять безкоштовних профілів. Можете реєструвати другий аккаунт, буде двадцять. Реєструєте десять аккаунтів, буде сто безкоштовних профілів. Все доволі просто, тому я, в принципі, використовую Incogniton. Точно такий самий у вас є антидетект браузер, це Dolphin Anty. Тут також десять безкоштовних профілів, але тут не виходить реєструвати велику кількість аккаунтів самих Dolphin, тому що сам антидетект браузер цього не дає зробити, що, в принципі, і логічно. Incogniton нам дає таку змогу, тому я вибираю Incogniton і в цьому відео буду показувати все на даному прикладі. В принципі, вони самі по собі одинакові. До речі, всі ссылочки, які вам потрібні, будуть в моєму телеграм-каналі, в закріпленому пості. Я зроблю детальний текстовий гайд зі всіма ссылками, з інструментами, які потрібні для абузу і заробітку на абузі. Тут все доволі просто, берете десять безкоштовних профілів получити, у вас є різні тарифи, ви берете получити безкоштовно ваш, ваш тариф, десять безкоштовних профілів, нажимаєте, чекаємо, поки все прогрузиться, все прогрузується. І тут, в принципі, все доволі просто, я думаю, вам нічого тут пояснювати не треба. Оформлюємо замовлення. І тут просто треба буде заповнити пару даних, це я, звичайно ж таки, скіпну, тому що в цьому немає смислу. Ви просто заповнюєте дані, вводите е, ім'я учетної записі, тобто ваш логін і ваш пароль. Все, далі ви просто качаєте сам Incogniton на Windows чи Mac, що вам потрібно.
І все. Далі я вам покажу, як входити в Incogniton і створювати там профіля. Але перед цим нам потрібно взяти проксі. Саме я використовую найякісніші проксі на ринку, на мою думку, це proxies точка io. З ними я працюю вже більше ніж півроку. В плані не то, що вони мені платять гроші, в мене просто там рефералка і все. А іменно в тому плані, що я всі свої проксі, ну майже всі, беру іменно на цьому сайті, і в принципі я ним дуже задоволений. Для біржі Bybit вони отак, і для всіх інших бірж також вони дуже круті. Зазвичай я беру Україну, Польщу, Німеччину е, і дуже рідко Індонезію, але це іменно на якісь окремі біржі. Все тут доволі просто, також створюєте аккаунт, вибираєте е, зарубіжний, обов'язково беремо ай пі ві чотири, хто не знає. От, вибираємо ай пі ві чотири. Далі ми виставляємо умовно десять, вибираємо на тридцять днів, вибираємо країну, Казахстан, Україна, Росія, Польща. Я не сюди зайшов, треба в зарубіжний, вибираємо десять, Росія нам нахуй не треба. І все, тут же вибираємо нашу рідну неньку Україну. От, як бачите, завжди беремо ес один, до речі. Або там можете брати Польщу. От. В принципі, деколи тут проксі нема, треба чуть почекати, їх завезуть. Все, в принципі, тут, я надіюсь, все вам доволі просто. По цінам тут шістнадцять вісімдесят сім. В описі до цього відео буде купон на знижку в п'ять процентів, і тоді у нас проксі будуть десь по долар і шістдесят центів. В принципі, середня ціна на ринку на всіх інших сервісах з проксі, плюс-мінус така сама ціна. Далі можемо вже перейти в сам Incogniton і почати створення ферми. Ми заходимо в Incogniton, нажимаємо два рази, я вже його відкрив, і у вас вилізає ось така менюшка. В принципі, нічого не ясно, все важко, але насправді все дуже легко. Все, що тут потрібно, це просто ми нажимаємо New Profile, називаємо його, я зазвичай називаю один, два, три, чотири, п'ять і так до десяти. Далі нам потрібно поставити наші проксі в наш Antidetect браузер. Все доволі просто, нажимаємо проксі, і тут нам потрібно вибрати, який в нас порт, ейч ті ті пі проксі чи в нас сокс п'ять. Дивіться, в принципі, вони нічим не відрізняються. Проксі в нас видаються в такому форматі, тільки в нас тут завжди йде два порта. Я вже не буду брати проксі, я взяв проксі в свого воркера, тому що мені впадло, якщо чесно, зараз заходити в аккаунт, оплачувати і так далі. Але от, як бачимо, у нас є тут буде два порта, мені дали тільки один порт. Зараз ми навіть знаємо, що це за порт. Беремо контрол C, контрол V, в мене, як бачите, зразу username і пароль вставляється окремо. Бачите, вони йдуть через дві точечки. Якщо ви будете робити на Dolphin, то це все вставляється в один рядочок ще проще. І ми просто пробуємо. Якщо це ейч ті ті пі, це воно зразу мені підключить проксі. Да, як бачите, проксі Україна. А якщо я, наприклад, поставив би сокс п'ять, воно б мені видало вроді би помилку. Зараз ми глянемо, що буде. Да-да, воно довго грузить і потім видає помилку. Тому, якщо у вас проксі видали помилку, це, скоріш за все, ви помилилися з портом і треба вам просто поміняти порт.
Як бачите, я використовую H T T P. Ну, як я використовую, мої воркери використовують, тому що насправді я вже дуже давно не регав аккаунти, і буквально перед цим відео я зідзвонився зі своїм воркером для того, щоб він мене трохи проконсультував про те, як правильно регати аккаунти, підказав мені якісь фішечки, які я вам зараз буду також в цьому відео розказувати. Як бачите, проксі в нас законекшено, ми create профіль і все, в нас тут є перший профіль. Так само ми робимо і другий профіль, і третій профіль, і всі інші профіля ми так само робимо. Обов'язково чекаємо проксі перед тим, як створити профіль. Все, далі нам що потрібно? Ми вже заходимо на сам е, профіль в Antidetect браузері. У нас вигружається просто браузер. Це зазвичай у нас Google Chrome. Ну, типу Google Chrome. Е, далі, що нам потрібно? Це пошта. Пошта я купляю на Dark Store або в нас свої реги, тому що на Dark Store буває злітає. Якщо ви хочете посидіти порігати аккаунти, ви можете це робити з телефону, і вам в день буде там, раз в пару днів видаватися зарігати там п'ять-сім пошт без номера телефону. Але, звичайно ж таки, легше купити, знову ж таки, силочки будуть в пості, з, в якому я розказую про абуз. Далі ми заходимо на Gmail, наприклад. Я використовую пошту Gmail, ви можете використовувати і Outlook, в принципі. В цьому тут різниці, в принципі, нема. Я вже буду, так як мені, знову ж таки, мій воркер дав е, пошту, я буду заходити вже по даним. Вставляємо нашу пошту. Далі ми вставляємо пароль. Я надіюсь, з тим проблем взагалі немає ні в кого. І якщо у вас аккаунт пошти куплений, то у вас може вилізти отака штучка, де потрібно буде підтвердити. Зазвичай у вас, ну як зазвичай, завжди у вас іде recovery пошта. Тобто ви заходите, підтвердіть резервний електронний адрес пошти, і ви просто берете і регаєте резервний адрес електронної пошти. Копіюєте, вставляєте і все, заходите в пошту. Цікаво, чи тут є якісь біржі, я надіюсь, нема, щоб ви не спалили, які біржі я воркаю без вас. Ага. Ні, я вроді просив пустий. А, ні, тут, походу, не пустий. Ні, ні, все нормально, пустий. Відключаєте всякі умні функції, вони нам нахуй не нужны. І все. Далі ми заходимо на біржу Bybit. Е, знову ж таки, у вас можуть бути питання, чи регати по рефці, чи регати без рефки. Насправді це різниці особо немає. Тому я просто напишу Bybit і зайду і зарегую аккаунт. Можете рекламу, можете не рекламу, знову ж таки, суті не грає. Насправді, е, в основному все в більшості прискладнюють, е, все доволі просто. Як бачите, це робиться буквально в два кліки. І за того, що я вам сижу і пояснюю, то да, вам, можливо, доволі важко і це займає досить довго часу. Але якщо це робить одна людина просто отак там, в ряд десять-сто аккаунтів, то зарігати аккаунт займає буквально ну, до двох, до трьох хвилин. Далі ми регаємо якусь, якийсь пароль. Давайте я зарегаю отак.
От, це ми замажемо, я скопіюю, щоб якщо треба було потім війти. А, от, бачите, мені навіть якась ревка вилетіла, не знаю, звідки та ревка, але знову ж таки, як я і сказав, в суті ревка не грає ніякої. Все, далі беремо, чекаємо підтвердження на нашу пошту, вставляємо код. І ура, все, ми получаємо наш зареєстрований аккаунт. Але ви скажете, fermer, так, його ще треба верифікувати, щоб участвувати в різних промо-акціях і заробляти щось з цього аккаунту. Я ж кажу, звичайно, я цим всім займаюся. І іменно для таких, як ви, я створив свій магазин КУС верифікацій Fermer Shop. Ось ви можете бачити, в принципі, його на екрані. Тут я, до речі, дуже давно вже не, не вкладав ніяких відгуків, тому що мені, чесно, впадло. От, ви можете бачити розцінки, біржа Bybit, курси верифікації іменно коштує чотирнадцять доларів. Також ми робимо е, ферми під ключ, тобто все абсолютно ми робимо, все, що я вам показав, робимо під ключ. І також іменно зараз при замовленні від десяти аккаунтів я видаю методичку, по якій у вас буде набагато менше меток, якби ви робили без неї. Тобто методичка по тому, як правильно прогрівати аккаунти, щоб вас не відбрили. В принципі, все доволі просто. Знову ж таки, ссылочка буде в описі до цього відео. О, тут також є кучу, кучу відгуків, кружочків і всяких приколів. От. Працюємо ми вже, до речі, дуже давно, ще з березня дві тисячі двадцять третього року. Вже скоро буде два роки, як е, е, відкрив свій курс магазин верифікацій. Курс магазин верифікацій. Давайте зразу розкажу, як це працює, щоб потім не було ніяких лишніх запитань. Дивіться, ви берете м, свою пошту, отак, берете, копіюєте, е, вставляєте, потім пишете свій пароль, все, скидуйте мені в ел ес, ну от тут є контакт, скидуйте мені в ел ес, я вам е, я скидаю свій кошельок для оплати, ви оплачуєте, і там на протязі дванадцяти двадцяти чотирьох годин, зазвичай це займає набагато менше, там від трьох до п'яти годин, але до двадцяти чотирьох годин ми верифікуємо вам будь-яку кількість аккаунтів. І все, ви далі заходите, ставите просто двохфакторку, і все, у вас є готовий аккаунт, ви можете заходити і проходити промку, і з чим ми зараз і займаємося, звичайно. Все, після того, як у вас є вже верифікований аккаунт, ви просто заходите на саму промо-акцію, можете так зайти, можете не так. От, наприклад, вона тут знаходиться, торгівля, SpotX, Token Splash. Зазвичай ми для початку робимо іменно ці промо-акції. І заходите на якусь промо-акцію, яку вам потрібно. До речі, список з актуальними промо-акціями в мене є завжди в телеграм-каналі. Ось постик, що я реагую під ці промо-акції два з аккаунтів в рамках мого марафону з двох тисяч доларів до десяти. Нажимаєте приєднатися, так як це якийсь мій старий аккаунт, чесно, я вже не пам'ятаю, який, просто я через нього деколи ганяю гроші, коли мені потрібно, то я, на жаль, не можу участвувати в події, тому що вона тільки для тих, хто створив аккаунт з дві тисячі двадцять четвертого десятого числа нуль четвертого, тобто з четвертого числа десятого місяця, якщо я правильно зрозумів. І тут у вас буде кнопка «Зареєструватись». Ви реєструєтесь в неї, і далі вам потрібно внести депозит від ста доларів. Зазвичай це ми робимо, тому що тут можна втратити доволі непогану суму. Тому ми вносимо депозит і купляємо і продаємо в своїй першій спотовій угоді, е, токен, наприклад, N A V X. Е, зразу вам скажу, що ви можете брати участь зразу в багатьох токен сплешах, тобто то, що в своїй першій спотовій угоді це неправдива інформація, і ви можете брати участь, і ми завжди так і робимо, стакаємо промо-акціями з будь-якими іншими. От, наприклад, давайте я вам зразу продемонструю. Заходимо в мій телеграм-канал, і як бачите, буквально пару годин назад я виставив постик з підбірочкою промо-акцій на біржі Bybit і написав, що в рамках свого челенджу роблю сюди двадцять аккаунтів. От, тут є всі ссылки, загальна нагорода в нас сімдесят п'ять доларів. То, виходить, при затратах в плюс-мінус п'ятнадцять доларів на аккаунт ми получаємо, получається, скільки? тисячу п'ятсот доларів. Ну, плюс-мінус. Але із-за того, що у нас частину аккаунтів відбриють в будь-якому випадку, ми плюс-мінус чистими заробимо десь, я думаю, тисячу сто доларів. Залежить від того, скільки побриють. Знову ж таки, якщо робити по методичці, зазвичай проходка більше п'ятдесят процентів і вийти в мінус у нас важко. Тому з тим, я надіюсь, все доволі просто. Важлива тема — це вивід. Дуже, дуже велике питання. Дивіться, давайте я вам раз і назавжди поясню, як це все працює, як це все робиться. Заводити на аккаунт, на ваші мультиаккаунти ви можете з будь-якої біржі, наприклад, Binance, M E X, Bitget і так далі. Чому? Тому що в самому блокчейні, коли ви виводите з біржі, показує кошельок біржі. Тобто, якщо ви виводите з Binance, то це Binance один, Binance два, Binance три кошельок. Коли ви виводите з Bybit, то точно так само. І тому вас задетектити нереально, що ви виводите з одного аккаунту на свої мультиаккаунти. А от коли ви вже будете виводити з своїх мультиаккаунтів, з біржі Bybit, наприклад, то ви вже будете вставляти іменно адрес кошелька. І логічно, що якщо ви вставите один і той самий адрес в двадцять аккаунтів, то вас з вирогідністю дев'яносто вісім процентів збриють. Що робити в такому випадку? Все дуже просто, потрібно вставляти, вставляти кожен раз різний кошельок під свій аккаунт. Ви спитаєте, блядь, як це робити? Все дуже просто. Дивіться, ми, наприклад, заходимо на Binance. Давайте, поки мене заходить, я подивлюся, можу показати вам і на Bybit. Так, е, гроші є? Да, гроші є. О, нормально так в мене тут грошей, до речі. Дивіться, показую на Bybit. Це є і на Bybit, і на Binance, я вам і тут, і тут покажу. От, у вас є адреса, і у вас тут ви можете додати ще одну адресу. І тут ви можете створити кучу адрес. Далі ви можете зайти в журнал своїх адрес і пронумерувати їх, щоб вам було зручніше. Я це зазвичай вписую в себе в табличці для того, щоб не путатись. От, це на Bybit, але, звичайно ж таки, з Bybit на Bybit не треба так робити. І тому давайте я вам одразу покажу на Binance. На Binance у мене тут є якісь гроші? Цікаво. Якісь гроші є.
Далі, що тут потрібно? Ми беремо е, поповніть, беремо, беремо U S D T, беремо B S C, знову ж таки, от у нас є адрес і тут стрілочка. І тут у нас також куча адресів. У мене вони вже всі створені, вам потрібно буде нажати додати нову адресу. Все, так ми і обганяємо наші гроші. Все, на цьому все. Ви зробили депозит, купили, продали токен, вивели і все, чекаємо на наші нагороди. Як я і сказав, я зроблю два з аккаунтів, так як я на відео не зробив, не зареєструвався іменно в промо-акції, просто показав вам все, куди нажимати. То е, в своєму телеграм-каналі, як я і сказав, я зроблю два з аккаунтів на біржу Bybit, заведу їх під ці промо-акції. До речі, ви також можете це зробити, тому що ці промо-акції також активні, коли ви передивляєтесь цей відеоролик. Е, заведу ці промо-акції, і вже коли получу нагороди, я вам в телеграмі покажу скрін, чи прийшли нагороди, наскільки аккаунтів прийшли нагороди, скільки мені вийшло заробити. Знову ж таки, все буде в моєму телеграмі, і тут я розказую про всі промо-акції, в яких ми з вами заробляємо. От, тому обов'язково зайдіть і підпишіться, ссылочка буде в описі. Ну а всім дякую за перегляд цього відео, з вами був Fermer, пишіть ком-, комент, обов'язково підписуйтесь на, на цей YouTube канал і лайкайте, будь ласка, це відео для того, щоб воно просувалося в топі. І всім, знову ж таки, пока. Па!